Воу-воу-воу. Погляньте, яка пачка. І це тільки документи. <laughs> Документів більше, ніж вантажу сьогодні. І так, друзяки, стартуємо з Англії. Я жалувався, що у мене перебіжки. До речі, це можна знімати. Перебіжки по 600 кілометрів. То на тобі, сіренький, останній тиждень. Останню поїздочку влупили 1300. Це небагато, як для тижня, але я їду під Іспанію. І мені потрібно буде звідти трішки повернутись, тому що з-під Іспанії навряд чи мене хтось поміняє. Отож, рушаймо. Завантажили мене металом, який я вже пов'язав. Ну, метал не книжки, <laughs> його можна було легко пов'язати. Все пов'язано, все ув'язано, все шикарно, все тримається. Всього лиш навсього 8 тонн. А отже, ми їдемо на легкі. Їдемо 1300 кілометрів попереду. І сьогодні у нас понеділок. Розпочинаємо останній тиждень, зворотній відлік, 6 днів до заміни і вперед. Я тут собі таке подумав, не знаю, чи сподобається вам чи ні. Але давайте хоч один рейс зробимо без якогось екстрім контенту. Не хочеться вже цих проблем, не хочеться перевернутих палет, не хочеться вузьких доріг, не хочеться баття, одним словом. Давайте вистачить нам того, що ми зараз стаємо в корочок, хоча ми трішки поспішаємо в паркінг. Попереду вже щось намічається. А що хотіти? Година пік в Англії. 5-та година вечора зараз по Англії. Ми їдемо в найзавантаженішу доріжку Англії. Так що на що ще надіятись? І що ж, друзяки, прийшов час сьогодні вперше випробувати нашу долю. Їду на перший паркінг, той, що вона мені дала. Я до нього встиг, ще залишається навіть годинка часу. На другий я не поїду, якщо на цьому не буде місця, я замовлю собі паркінг, який можна замовити онлайн. Я тільки що дивився, там ще є 48 місць. Десь 5 хвилин назад було 48 місць. Дуже зручно, на сайті показується, скільки місць в тебе є на паркінгу. Тобто ти На щось розраховуєш. Мені до паркінга от 4 кілометри і до першого, і на другому є 48 місць. Давайте глянемо, що у нас буде робитись зараз на першому. Перший такий собі, грязний, ну але хоч який. Нам би аби де стати, і дев'яточку стоїмо і завтра прямуємо в порт. І сьома по Англії, ще не так пізно, але оце я намагаюся стати на окружній Лондона, на М25 доріжці. Знаєте, тут якийсь затор прямо в кільці стоїть. Може, ну його, зразу їдемо туди. Тут зараз буде видно той паркінг. Та ну нафіг, він заліплений такий, що їдемо зразу ж. Я не хочу навіть туди сунутись. Де я там стану? Гляньте, що робиться. Не хочу я сюди заїжджати однозначно. Так, полетіли далі. Бронюємо місце тоді і летим далі. Бачите, які паркінги в Англії? Відрізняються кардинально від європейських паркінгів, від тих, до яких ми усі звикли. Прості, лісні, автогрільки. Тут вони дещо інші. Потрібно, ну, звичайно, є і на автобані, вони тут називаються services. Але більшість снап-паркінгів, вони знаходяться десь в якихось ось таких от чигирях. Треба з'їжджати з автобану, десь проїхатись трішки, заїжджаєш в місто, чи в містечко, чи в село. І паркінг твій десь в самому місті або облиз міста. Тобто магазини і якась цивілізація дуже поруч. Що у нас по годиннику? Ще півгодинки загального часу я маю. А отже, ми встигли. Шикарно ми встигли.
Ну і ось ця машинка заїжджає на наш паркінг вже. Але, як я вже й казав, це зовсім не проблема, тому що у нас місце зарезервоване, і це дуже багато що значить. Коли в тебе є якийсь букінг, і ти впевнений, що ти тут станеш 100% в будь-який час, головне тобі туди доїхати, то це неабияк радує. Зараз треба буде цьому мену сказати, скільки ми виїжджаємо. Половина, зараз 9:30, 8:30, 6:30, 6:30, 4:30. 4:30. І залишається сама малість, це запаркуватись зараз тут, <laughs> якщо він зараз десь нас поставить в якусь таку задницю якось цього, і там буде одна лунка, то це буде трішки нелегко, тому що тут, як бачите, причепи торчать вже, лінії закінчуються. Трішки маловато місця. Ну, типовий англійський паркінг з рівною цією, з рівною лінійкою. Куди він мене ставить? Куди він мене ставить? Так, ставить нас сюди. Фу. Приїхали. Гляньте, друзі, лисиця стоїть прямо на паркінгу. Атас, вона така як собака. Ходи сюди, ходи. Лисичка, ходи сюди. Ти боїшся людей. Ти не боїшся людей, ти зовсім не дика. Маленька. Ти тут в ролі собаки, я бачу. Охороняєш машинки.
Добрий ранок, Англія. Готуємо сніданочок, готуємось до старту. Сьогодні транзитний день, сьогодні має бути легкий день. Просто їдемо, нічого не робимо. Не таможимося, не розвантажуємося, не завантажуємося. Просто дорога, гарні краєвиди, насолоджуємося дорогою. Да-да, і от кожен ранок я складую цю гармошечку. <laughs> Спитайте чому? Сам не знаю чому. Просто подобається так.
'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll all the dice without a hand. It's make or break when you never did stand a chance.
Хотів би заторкнути сьогодні з вами одну таку темку, дуже-дуже важливу. Зараз прийдемо радар. Не сфотографував, окей. Дивіться, я щотижня, майже щотижня заходжу в чарти, українські чарти. Я просто слухаю, можливо, якісь новинки з'явились, щоб мати завжди свіженьку музичку якусь. Це у нас YouTube Music, і як завжди в наші чарти залітає якась от така от хрінь. Скажіть, будь ласка, яким нахер образом якийсь «Давай збіжим іскорки 5 утра» потрапляє в українські чарти? Да, не в топ-10, але там десь приблизно 13-14 місце займає. Невже хтось ще слухає цю? Я вже задовбуюсь кожен раз дизлайкать щось подібне. І все рівно кожен раз воно вискакує в кожен тиждень. Що це значить? Це значить тільки одне, що ми, а тобто українці, продовжують слухати оцю хуйню.
Да, не виключно те, що багато тролів зареганих на Україну, так би мовити, через VPN, чи як вони там, і, можливо, вони вносять певну атмосферу в це, але я думаю, що й багато із наших слухають оцю от діч, яку треба викорінювати з українського Ютубу. Ну, я так рахую. У нас є крута музика, у нас є круті виконавці. Давайте розповсюджувати наше і викорінимо це зло. Принаймні з нашого Ютубу. Сьогодні трішки, як завжди, моторошний паркінг. Погляньте, де став. Чому моторошний? Да не те, що моторошний. Ну. Паркінг біля кладовища. Там написано 3,5, можна повертати сюди. От я і повернув. Трошки криво стало. Пофігу все. Дев'яточку стоїмо і газуємо далі під Іспанію. Завтра середа. Потрібно... Ні, завтра не встигну 100%. Завтра хоча б розвантажитись, в четвер завантажитись і стартувати назад, щоб повернутись десь в район порту. Відповідно, в порту мінятись. Такі розклади в мене. Став в якомусь французькому селі. Я думаю, що тут світло, є якісь люди. Думаю, що вночі ніхто не буде лізти. То є саме головне. Не на дорозі навіть. Супер. Ну да, овсянка. Тільки не сер, а сірий. <laughs> Доброго ранку, друзяки. Фух, розпочинаємо ранок середи. Вчора зупинився, світло так світилось, так гарно було. Погляньте, що зараз тут. Це все, що видно. Це тінь від моїх дверей. Темінь страшно. Але я вийшов, вже вмився. Тепер снідаю. Да і будемо стартувати. До фініша 4 дні. Вже на пальцях считаю. Круто, круто. Що ж, друзяки, погнали.
Я бачу, літо нам ще ніхто не відміняв. 34-33 градуса спеки. Якраз знаходжусь біля Тулузи, я розвантажився, їду на якийсь паркінг, поки немає заявочки. Останні новини, дружочки. Я в Тулузі, вже четвер. Післязавтра заміна і ніяких завантажень немає. Це я вже відстояв тут в Тулузі. Вже не знаю, що робити, вже і поприбирав трішки. Ну як трішки. І свій коврик забрав, і сидушки повидував, все ну таке. Перша якась чорнова, прибирання чорнове вже є. Самокат зібрав. Тако потрішки все переміщається на верхню палубу. <laughs> І отак от сижу, палю час, не знаю, що робити. Тиша, тиша в ефірі і чекаємо далі. Нарешті, друзі, я бачу фініш. Це і є фініш, 929 кілометрів до фініша. Приблизно. Можливо, трішки раніше стану. І 80 кілометрів у нас до заміни причіпу. Так як я знаходжусь зараз під Іспанією, тут ми, звичайно, не міняємося. Такі плани на ці вихідні, і ця заміна буде, можемо її назвати експрес-заміна, я ще так також не мінявся. Можливо, мінявся десь давно, що всю суботу їхав, але завтра мені, зараз вже у нас от майже 6 вечора, хоча я сьогодні відкрив зміну тільки в час. Сьогодні будемо їхати до 12, до часу ночі, можливо, і пізніше. Будемо бачити по паркінгах, по ситуації. Ну от ми й на місці. Десь тут має бути мій причіп, наскільки я розумію. О, це наш причіп. Нова кронка буде. Шміца міняємо на кронку. Стаємо тут. Раночок добрий. Останній, крайній, як ще сказати. Туманний, осінній, гарний, прохолодний. І просто офігенський, тому що я на сумках уже, як кажуть, я вже майже зібраний. Хоча попереду ще немало кілометрів. Як вам погодка сьогодні? Гляньте, все в туманах.
Неймовірна осіння краса. Вікна, звичайно, брудні, дуже брудні. Зупинюсь, буду мить, тому що ще за сьогодні наб'ю цих мух багато. Не знаю, звідки вони беруться, осінь на дворі, а вони все рівно вікно засирають так, що атас. У нас 11 градусів за бортом. Вже відчувається, що ми не на півдні Франції, вже десь ближче до центру. Прямуємо на північ. Нарешті, друзі, я все завершив. Майже ще свої позбирати пляшечки. Себе знімати не буду. Не можу, не хочу. Я 3 години прибирав, як чорт зараз. Подивіться, яку машинку залишаю я. Згадайте, яку приймав я. Все натерте, все блищить. Вікна такі, яких будто немає, щоб пташки не порозбивались, бо будуть думати, що тут нема вікна. То і наш холодильничок. Все ідеально, все чисто. Бардачок наш. Бардачок також чистий. Бомбелюки ідеальні. Ну і правий також такий самий, що там показувати. Фух, все вилизав, все зробив. Всі речі мої тут. Біжу в душ, поки ще немає буса. Дай буду чекати. Трішки змінилась в мене кабіна, як бачите. <laughs> Так, я доїздив до кінця каденції, я повернувся в Литву і вже я в своїй кабіні, можна сказати. Перший день вчора випав, так як я приїхав тільки в понеділок. Вчора цілий день відсипався, вчора був дуже важкий день. А сьогодні вже займаємось своїми справами. Ой, щось в мене... Я відвик це <laughs> на механіці їздить. Їдемо трішки проженемо машинку, поїдемо, з'їздимо в Вільнюс, замовимо запчастинки. Які запчастинки? Масло, масляне і таке всяке. Да, і заодне трішки прогонимо машинку, щоб... Так як вона простояла 10 тижнів, їй треба трішки дати зараз під хвостика, щоб не забувала. Потім миючка і потім знову відпочинок. Ось такі плани на сьогодні. Я вже щось трішки відвик від легкової їзди.
Відвик від того, що можна нажати на гашетку і вона їде. І це безумовно круто. <laughs> Вже не 82, вже можна полівати. Ну і на завершення, друзі, сміливо можна стверджувати, що робоча тема цієї каденції успішно завершена.
Перевищуйте.
Катаємось по Литві, займаємось своїми справами, відпочиваємо. Готуємось до нової каденції. Готуємо себе морально, фізично. Ну а з вами, друзі, не прощаюсь. Кажу до нових зустрічей. Вже дуже-дуже скоро зустрінемось в новому сезоні.